Брати та сестри, хочу подякувати вашу церкву за багато чого. По-перше, хочу сказати, що Господь наш, Він величний, великий Господь посилає Сина Свого, однонародженого, щоб ми, кожен, хто вірує в Нього, мали життя вічне. Це золотий вірш. Я хочу залишити вам на пам'ять один вірш до Ефесян, 2 розділ. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. І я хочу сказати, що ми реально стали близькими в Ісусі Христі. Ісус Христос Духом Святим нас об'єднав в одне тіло, в церкву, в наречену, за якою Він прийде. І ми віримо в це. І Господь в останній книзі Біблії Іоанн Богослов, він пише, що ми обмиті кров'ю, святою кров'ю Ісуса Христа. Наші гріхи всі омиті і закинуті за хребет. Дорогі брати та сестри, я хочу подякувати особисто вашу церкву. Я є пастором церкви Білогородка. 10 років назад наша церква Храм Спасіння, що на вулиці Пухова колись була, направила мою родину і ще одну родину відкрити нову церкву в селі Білогородка. Зараз вона вже отримує статус міста, і там зараз є нова церква. І одна сестричка, одні ваші знайомі, вони приїхали в перші дні війни, приїхала сюди до вас, отримала притулок. Вона ще не була об'єднана кров'ю Ісуса Христа, вона була ще не спасеною людиною, але її родичі молились за неї і сюди направили, до вашого пастора, тому що Пачковські, вони знайомі з вашим пастором Михайлом. І ось вона тут народилася згори. Я хочу подякувати особисто пастору. Да, і ми чули, що тут так було дуже приємно, дуже багато з нею проведено бесід було, пояснень, що стосовно спасіння, і що стосовно Біблії, і що стосовно церкви. І коли вона повернулася додому, її чоловік ще Юра не був віруючий, вона підійшла до мене і сказала: я віруюча людина, я покаялась, І я хочу хреститись там, в Бориславі. Чи можу я бути у вас членом в церкві, а поїхати туди і похреститись? І церква благословила її, вона прийняла хрещення тут у вас, в цьому озері, ну ми вже бачимо по відео. І тому хочу ще раз подякувати, що великий труд ви робите і робили, і ми разом в очах Господніх робимо те, що нам Господь сказав робити. Ми не робимо це від себе, але ми виконуємо повеління нашого Господа. І тому зараз її чоловік після того прийшов в церкву, покаявся, прийняв облік чоловіка, обрізав косичку, одягнувся як чоловік, серіжки повикидував. І він зараз у нас проповідник. Через деякий час на Пасху, перед Пасхою чи на Пасху, він покаявся теж. І зараз родина ходить до нас в церкву. Вони члени нашої церкви. Моліться за нею постійно, це для нас благословіння. Вона несе бухгалтерський труд в церкві. От, вона вже списує документи, контейнера розписує і так далі. Тому таке практичне, як би сказати, дякую вам за те, що вона несе таке служіння. Але саме головне, те, що вона примирилася з Господом, те, що вона знайшла братів і сестер. І тому так Господь каже, а нині, колись ми були далекі, і я не знав про вашу церкву, і ви не знали про Білогородку. Але Господь нас об'єднав своєю кров'ю. Він постраждав для того, щоб ми мали віру, для того, щоб ми мали вічне життя. Він воскрес для того, щоб говорити, проповідувати, пішов до Отця Небесного, щоб повернутися за своєю нареченою церквою. Щиро дякую вам і ще раз. Давайте помолимось, прославимо нашого Господа. Господь наш Бог, ми звертаємось до Тебе, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за спасіння Твоє. Ми дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішнє хрещення. І ми, Господь, довіряємо тільки Тобі. Благослови, Господи, це служіння, благослови всіх нас, церкву Твою, і там нашу церкву в Білогородці, Господи. В першу чергу ще ми молимось за наших військових і молимось, щоб закінчилась війна, щоб не проливалася кров, щоб ми могли в мирі прославляти Твоє святе ім'я. Благослови нас, Господь, і збережи нас. Молимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.